Виконуємо номер двадцять два із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс», частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Точка К лежить між точками П і Q, малюнок два крапка чотирнадцять. К між точками П і Q. Знайдіть П Q, якщо П К дорівнює три дециметри, К Q дорівнює сім дециметрів. Це завдання перше. Завдання друге. Знайдіть П К, якщо П Q дорівнює вісім сантиметрів, а К Q шість сантиметрів. Приступаємо до виконання. Використаємо основну властивість вимірювання відрізків. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він розбивається будь-якою його внутрішньою точкою. Точка К у нас внутрішня точка, тому відповідно до основної властивості вимірювання відрізків, щоб знайти П Q, необхідно П К додати К Q. Запишемо. Використаємо основну властивість вимірювання відрізків. Будемо мати П Q дорівнює П К додати К Q. І отримаємо три додати сім, маємо десять дециметрів. Записуємо відповідь десять дециметрів. Завдання друге. Також використаємо основну властивість вимірювання відрізків. Використаємо основну властивість вимірювання відрізків.
Знову ж П Q дорівнює П К додати К Q. Ну, а тепер нам залишається виразити з цієї рівності П К. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. П Q віднімемо К Q. І отримаємо П Q у нас вісім, віднімаємо К Q шість, будемо мати два сантиметри. І записуємо відповідь. два сантиметри. Номер двадцять два із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина друга виконано.